Вітаю всіх на курсі «ТРИВОЖЕНЬКА. Як не боятися жити». З вами я, Наталя, психолог в методах КПТ і ЕКТ, і ми з вами вже розглянули, як реагує наша психіка, коли небезпека стається тут і зараз, і вмикаються наші бий, біжи, замри або активне пасивне виживання. А сьогодні ми поговоримо про те, як ми готуємося або хвилюємося до можливої майбутньої небезпеки, тобто тривога за майбутнє. В принципі, мета нашої емоції тривоги – це подбати про можливі небезпеки. Тобто тривога створює в нашому організмі стан такої пильності, будь пильним, обережним, а раптом би чого не сталося. А краще підготуйся, щоб раптом чого не сталося. І це класний механізм, якщо тривога перетворюється на дію для безпеки тут і зараз, або на план дій, якщо небезпека раптом станеться. Це тоді буде корисна тривога. Але буває так, що тривога стає настільки всеохопною в нашому тілі, в нашому мозку, що вона ні на що не перетворюється, тільки на пережовування, тільки на страшні сценарії. Вона парадоксальним чином, вона ж і приводить більшою мірою до небезпеки в плані тому, що вона нас виснажує, і тоді ми виснажені, зустрічаємося з якимись викликами життя, а вони час від часу стаються. І виходить, що там, де ми хвилювалися, 3 години не спали вночі, а потім сонні зустрілися з якоюсь кризовою ситуацією, і ми просто не витримуємо, у нас не вистачає ресурсу, і тоді ми почуваємося в більшій небезпеці. Як ми можемо себе підтримати, коли ми опиняємося в стані невідомості, очікування якихось новин, або наша близька людина поїхала кудись в небезпечну ситуацію, і ми хвилюємося за її життя, здоров'я. Тут я хочу дати вам особистий приклад, і, можливо, він буде дещо тригерний, але я сподіваюся, ви з цим впораєтеся, тому що якось я це пройшла. Отже, з чого складається формула тривоги? Це верхня частина і нижня частина. Верхня частина – це дві складові, тобто це дві цифри. Чим більша цифра верхньої частини формули, тим наша тривога більша. Чим більша цифра нижньої частини формули, тим у нас більше опори, ресурсу, а відповідно наша тривога менша. Тут немає мети знизити тривогу в нуль, тому що якщо об'єктивно є якісь стресові фактори, якась небезпечна ситуація, ми не можемо не відчувати тривогу. Але ми можемо допомогти собі її витримувати і перетворювати її на якісь корисні рішення та дії. Тому дуже важливо триматися за цю нижню частину, за нашу опору цієї формули. Ми переходимо від стану «тільки б це не сталося» Або від стану «все буде добре», ні, це або катастрофа, або інфантильна позиція, вони не працюють в стані реальної підвищеної загрози небезпеки. Ми переходимо в стан, навіть якщо це станеться, я якось впораюсь. Навіть якщо це станеться, якщо я не впораюсь, я зможу знайти підтримку, залучити ресурси. Я якось це пройду, якось я це переживу. Не треба ідеально, треба хоч якось. І коли є оце відчуття хоч якось, це вже буде знижувати тривогу, яка або не хоче, щоб щось сталося небезпечно, або якщо сталося, то ми маємо якось так ідеально якось впоратися. Не треба ідеально, треба якось витримати, пройти це і відновитися після того, як ми це пройдемо. Цю формулу дуже корисно прописувати. Тобто реально от кризова ситуація, наприклад, моя ситуація була в тому, що 2022 рік я зранку дізналася, що мого чоловіка поранено. Я дізналася це від інших людей по телефону. І я знала, що до вечора я не отримую жодної інформації, і мені цей день треба якось прожити. У мене, звісно, тривога була величезна, бо я не знала деталей. І що я собі зробила? Я сіла і почала виписувати і наслідки, і ймовірності, і що я можу з цим зробити. То верхня частина цієї формули. Ми прописуємо собі найгірший наслідок, середній наслідок і найкращий наслідок. Тобто ми чесно дивимося своєму страхові в очі. Ми не тікаємо в це магічне мислення, якщо цього не думати, то воно не станеться. Ні, реальність така, що думайте чи не думайте, може статися будь-що з будь-ким. Тобто прописуємо наслідок. Наприклад, в моєму випадку я прописувала собі, що може бути для мене найгірше. Для мене найгірше – це якщо така контузія мозку, що я не зможу зі своїм чоловіком спілкуватися. Середній наслідок. Мозок окей, але буде якась ампутація. Найкращий наслідок – це якісь легкі поранення, він дуже швидко одужає і все буде добре. Тобто ми прописуємо всі ці три варіанти. У вас, в вашій ситуації, це можуть бути ваші варіанти. Не боятися писати, усвідомлювати, чого я найбільше боюсь. Там найбільше цей страх, чесно гляньте йому в очі. А потім ми прописуємо ймовірність в процентах, з якою ймовірністю може статися оцей сценарій, оцей сценарій і оцей сценарій. При цьому ці проценти мають базуватися не на відчутті, я відчуваю, що це точно станеться. Ні, це лише емоція. Це має базуватися на якихось приблизних фактах. Ну, скоріш за все, там, маючи таку інформацію, таку, ну, який процент, що отакий розвиток подій піде. Ну, наприклад, там, найгірший сценарій може бути 30, середній 30, найкращий 40. Тобто ви собі це прописали, уявили, посумували, що да, таке може бути, з такою-то ймовірністю. Окей, оце зона тривоги, це зона небезпеки. Далі йдемо в опори. Що я можу зробити уже зараз задля безпеки, наприклад, моєї близької людини?
Чесна буде відповідь, об'єктивно для нього, от тоді зранку я не могла зробити нічого. Я могла зробити лише для себе, щоб подбати про себе, щоб зовсім не розвалитися, щоб до вечора, якщо мені буде якась додаткова інформація і буде якісь заклики по допомогу, щоб я до вечора змогла дожити в стані в здоровому глузді і в можливості діяти. Моє свідоме рішення в тому емоційному тривожному стані було таке: а яка моя зараз головна мета? Моя головна мета – допомогти чоловіку. На що я тут впливаю? На те, щоб я допомогла собі, щоб бути здатною допомогти чоловіку. Поки я не маю додаткової інформації, мені потрібно подбати про себе. Тобто я спочатку розумію своє головне завдання, на що в цьому завданні я впливаю, на що ні, і що я можу зробити прямо зараз. І на що я можу в собі опертися, щоб витримати цю ситуацію. Тобто, які мої знання можуть стати в нагоді, який мій досвід вирулювання якихось складних ситуацій. Далі я згадую, що можна зробити собі якийсь план дій. Тобто, якщо станеться цей найгірший сценарій, який мій план дій? Тоді я буду реагувати отак, я буду шукати якісь там, я не знаю, відновлювальні програми, я буду шукати спосіб впоратися з цим. Якщо буде середній варіант, наприклад, там ампутація, тобто я себе чесно запитувала, слухай, якщо це станеться, як тоді він зможе, наприклад, втілити свою мрію кататись на мотоциклі? І я отримала якийсь запасний варіант. Ну, якщо він не зможе кататись на мотоциклі, то я його буду катати на мотоциклі. Тобто я вивчуся, отримую права і буду його катати. Тут важливо десь знайти оцю, знаєте, довіру до себе. Тобто, хай що станеться, я якось впораюсь. А якщо не зможу я, то в мене є підтримка. І тут важливо переходимо до іншої частини формули – це підтримка. Тобто я в тривозі не мушу справлятися з усім сама. В небезпеці я не мушу з усім справлятися сама. Це нормально, що щось можу я, а щось я можу взяти, попросити, залучити підтримку інших людей. І я прописую собі підтримку. Тобто на кого зараз прямо я можу опертися, обійнятися, подзвонити, до кого я можу звернутися. Якщо немає потреби зараз, то до кого я звернусь, якщо треба буде. В даній ситуації, коли я почула про новину про поранення, у мене якраз гостювала моя подруга, і найперше, що мені захотілося зробити, це попросити її, щоб вона мене обійняла. Оце вже залучення підтримки. Тобто часом неможливо зробити нічого, окрім як побути поруч. І це вже відчуття «я не сама». І це вже відчуття «я щось можу».
Далі, і все це множимо, ці всі частини. Я можу, підтримка, моя підтримка. Ми множимо це ще на підтримку мого чоловіка. Я уявляю собі, що зараз він десь в лікарні, тобто його підтримують лікарі. Я довіряю компетентності лікарів. Принаймні, поки в мене немає доказів, що вони некомпетентні, я сподіваюсь, що поруч компетентні, людяні люди, які його підтримують і про нього подбають. Я довіряю підтримці його побратимів, тому що якщо його доставили в лікарню, це вже означає, що в нього є підтримка інших людей, він там не сам. І все це я множу на здатність самого чоловіка боротися за своє життя. Наш організм теж бореться. Я довіряю цій силі природи, я довіряю плину часу, що з часом все-таки рани, скоріш за все, загоюються, якщо про них дбати. Тобто от я шукаю максимальні опори, що можу я, що можуть люди, які про мене дбають, що можуть люди, які дбають про мого чоловіка, і що може мій чоловік. І тут дуже багато ресурсу. Він не гарантує, що небезпека не станеться, але він дає силу опори реагувати гідно, якщо небезпека станеться. Якщо говорити про більш такий безпечний варіант формули тривоги, наприклад, це може бути тривога в сфері розвитку. Тобто ви щось починаєте, ви боїтесь, що у вас нічого не вдасться, і ваше хвилювання настільки вам заважає рухатися, що ви теж можете сісти і прописати собі цю формулу тривоги. Найгірший варіант. У мене нічого не вдасться, це все висміють, мене покинуть, розкритикують. І об'єктивно оцініть, який процент того, що це справді станеться з вами в дорослому віці. Не з вами, як з дитиною, яку висміюють біля дошки, коли ви неправильно написали приклад, а з вами в дорослому житті, коли вас оточують, більш адекватні дорослі люди. Який процент, що це публічне посміховисько станеться з вами? Це точно буде не 100%. А вже не 100%, а 90 або 10 – це вже менше, і тривога вже може трошечки падати. Далі, середній варіант. У вас нічого не вдасться, але про це ніхто не дізнається. Ви самі собі пережили внутрішню там сором, провину, але, в принципі, це далі не пішло. Це такий середній варіант. Може не вдатися, але це не настільки там може бути болісно. І найкращий варіант. У вас щось вдалося. Може, не ідеально, може, не так, як ви хотіли, але щось вдалося. Ви собі прописуєте, на кожен ставите процент і далі нижня частина, ресурси. Що можу я? Тобто ваші знання, ваш досвід, ваші цінності, коли ви розумієте, заради чого ви це робите, ваш план дій, якщо щось піде не так, і ваша підтримка. Хто в мене зараз вірить, коли я починаю щось нове? Хто мені каже, продовжуй. Я в тебе вірю, продовжуй. Да, оцей там, я не знаю, крок, він не супер ідеальний. Головне, продовжуй. Оце ваша підтримка.
Опирайтеся на своїх людей, отримуйте підтримку від тих, хто здатен її надавати, не чекайте від тих, хто її не здатен. Щоб зрозуміти, хто здатен, хто не здатен, ви маєте досвід. Спробували, постукали в одні двері, вас розкритикували, знецінили, там, не знаю, сказали «не позорся». І це ви з'ясовуєте, що ця людина не може вам дати підтримку. А, не можеш? Окей, все. Я йду за підтримкою в інше місце. Не чекайте в закритих дверях, що там людина змінить своє ставлення, що ви чогось такого досягнете, і вона переконається, що ви варті любові. Все, людина не вміє. Ви це з'ясували як доросла людина і йдете шукати в інше місце. Це про формулу тривоги. Сподіваюсь, вам буде корисно, застосовуйте її, сідайте, пишіть. Писати це, в принципі, корисно, тому що це вже дистанція від наших страхів, переживань. І виносьте з того плани дії і плани турботи. Тобто, як ви можете подбати про себе в той час, коли ви хвилюєтесь за якусь небезпеку. Дбайте про себе. До зустрічі!